Із двохсот шістдесяти п'яти маршруток у місті хочуть залишити всього двісті. Кажуть, менше маршруток – менше проблем. У міській раді вже втомилися боротися із порушеннями перевізників. То самовільно піднімають ціну, то не дотримуються елементарних правил культури поведінки.
Незадовільний стан салонів автобусів. Це, от, зокрема, так по пам'яті пам'ятаю, вісімдесят перший маршрут. І розмови є по телефону. Притом зупинка від зупинки, фактично від марш-, по пів маршрута розмови по телефонах. Це теж є, по-моєму, теж не пам'ятаю точно, але двадцятий, двадцять другий, здається.
А ще водії завчасно з'їжджають з маршрутів. Погрози розірвати договори вже не діють. Міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус каже, двісті маршруток на місто цілком вистачало б.
Ми ставимо перед собою завдання, завдання впорядкувати маршрути, от, і зменшити кількість автобусів до двохсот. До двохсот. І одночасно ми будемо розвивати тролейбусний рух.
Нагадаємо, що не всі перевізники можуть возити пасажирів за три гривні п'ятдесят копійок. Шість із них все ще не підписали відповідний договір із міськвиконкомом. Великих проблем також завдають і приміські автобуси. Вони грубо порушують маршрут. Замість кінцевої зупинки на відповідних автостанціях прямують до центру, чим завдають незручності і місту, і його жителям.
Де їх тільки нема, п'ятнадцять адрес. Тому з цим ми будемо боротися. І хай села районів нас вибачають. Раніше такого не було. На автостанцію автобус приїхав і все. А він ще їде через цілий центр, через ціле місто.
У зв'язку з початком садово-городнього сезону в Івано-Франківську організували ще п'ять додаткових маршрутів, які возитимуть жителів до популярних дачних масивів. Ціну за послуги залишили минулорічну, тобто два сімдесят п'ять. А ще на прохання мешканців додали ще один додатковий маршрут.
Це вокзал Тисмениці дачі. З кінцевим зупинка це садове товариство «Берізка» і садове товариство «Пролісок».
Як кажуть у мерії, минулого року до цих маршруток також були зауваження. Відповідно, зараз їх так само контролюватимуть. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.